Слава Ісусу Христу! Прошу, присідайте, всіх вас вітаю. У нас нема світла, але праздник і так є, і літургія, ми про її проживаємо тепер. Сьогодні маємо праздник Собор Івана Хрестителя. Собор то означає не церкву, але означає, що сьогодні є свято, якби, в якому зібрано все, що стосується про Івана Хрестителя. Тому що сьогодні другий день Богоявлення, і завжди церква має таку практику, що після великого праздника вшановує тих осіб, котрі були в особливіший спосіб причетні до тієї події, котру святкували. Тому сьогодні маємо собор Івана Хрестителя. І ми бачимо, чуємо про це в Євангелії, про Івана, котрий бачить Ісуса. Іван, потрібно розуміти, що він є, ну, по-простому кажучи, на піку своєї слави. До нього приходять маса людей, побожних, поважних, приймають від нього хрещення. Він говорить дуже твердо, тому що каже до деяких гадюче поріддя, гадюками обзиває людей, представляєте собі? Е, і всі приходять до нього приймати хрещення з покаянням, е, хрестяться в ріці Йордані. І коли з'являється Ісус, він не побоявся поступитися місцем. Ми вчимо діток із маличку, мабуть, що ну, в транспорті громадському чи в інших місцях, де є старші поважні особи, то потрібно старшим уступати місце, правда? Ми так учимо дітей. І, і ось Іван Хреститель, хоч є людиною дуже радикальною, живе спочатку в пустині, потім виходить на проповідь, та проповідь є тверда. Ми знаємо з його життя теж, що він так правду прямо казав Іродові. Іродіада аж скреготала зубами так, злилася на нього, щоб на кінець поплатився своїм життям. Що він зумів дуже твердо говорити, говорити правду прямо, без там е, якогось завуальовування і, і так далі. Але попри це, коли він бачить, що той, про кого він говорив, приходить, він поступається місцем, каже, туй є той, про кого я вам казав. Подивіться теж, Іван не чекає, щоб Ісус його похвалив, щоб йому там, не знаю, дав відзнаку, грамоту, медальку поклав йому на груди. Він не чекав цього. Він тихо підходить. Знаєте, як в деяких фільмах, <clears throat> коли дивишся початок фільму, видається, що це якась головна особа, головний персонаж. І так потім потиху-потиху виходить, що насправді інша особа є головним персонажем, а та, що була ніби головним, відходить на задній план. Щось подібно з Іван.
Коли приходить Месія, Спаситель Христос, Він каже, ось той, про кого я вам казав. Туй, можете за ним іти. Він не боїться, що втратить своїх людей. Він не каже по-нашому, нашою мовою говорячи, він не каже, на ту парафію не йдіть, бо то лиш до мене ходіть. Ні? Не каже, на ту церкву не ходіть, бо лиш до мене пойте. Учні деякі, коли почули про Ісуса, якщо прочитаємо це Євангеліє далі, кажуть, почали йти за Ісусом. Лишили Івана, почали ходити за Ісусом. Іван не чекає визнання, не чекає ствердження, не чекає похвали. Він не боїться, він теж радіє успіху іншого. Поступається місцем і радіє успіху. І до сьогоднішній праздник, чудовий праздник, і то Євангеліє сьогодні кличе кожного з нас і каже, не бійся поступитися і ти також місцем. І не лише в громадському транспорті, але не бійся поступитися тим кермом свого життя і впустити його. Сьогоднішній праздник каже, пусти Ісуса наперед. Пам'ятаєте, коли апостол Петро, почувши про те, що Ісус має бути виданий, має бути битий, має бути розіп'ятий в Єрусалимі, бере Ісуса набік і каже, Господи, хай це тобі ся не стане. Тоді що йому Ісус сказав? Геть від мене, сатано. Або дослівно текст каже так, стань позаду мене, сатано. Або шатан, то значить перешкода. Не будь мені на перешкоді. Або стань на своє місто. То не ти будеш мені командувати, куди я буду йти. То не ти за м-, я йду за тобою, а то ти за мною йдеш. Не путай. Я сьогодні, то Христос каже теж нам, через цю постать Івана Хрестителя, бо то не я буду додатком до твого життя, таким собі застосунком, приложенням. Але я хочу бути попереду тебе, я хочу тебе вести. Тому то сьогоднішнє свято каже, не бійся поступитися місцем. Як це, е, хтось скаже мені, ну та я ніби поступаюся місцем все. Але зверніть увагу навіть у вас вдома, в таких простих побутових речах, ні? Як я поприбираю в хаті, так ніхто не поприбирає. Розумієте? То чоловік там він так ніколи не зробить. Бо ж я то знаю, як то треба. Як я зготую ту кутю, то ніхто так в моєму домі не знає зробити. Навіть з дев'ятиетажки ніхто так не зробить, як я. Бо то мене бабка так навчила, мамка, і то лем я так знаю. То ніхто так не зробить, ні? Так як я ту роботу зроблю, ніхто на моїй праці, в моїй роботі, ніхто так не зробить добре. Лише я. Ніхто так файно не служить, як я. Бо то лише я так гарно служу. О, ось, власне, це. А то праздник сьогодні каже нам, ай, не бійся поступитися місцем.
Сьогодні церква не випадково дає нам ту особу Івана Хрестителя і, і презентує нам його приклад. А той приклад є в чому? Що він не пнувся там, шукаючи свої слави, не шукав собі, так би мовити, погонів, і медальок, і, і грамотів, і, і подяк, і так далі. Тихо, спокійно дав місце Ісусові. Сьогоднішній праздник каже, дай місце Ісусові, пусти Його вперед. Віддай кермо Йому, іди за Ним, а не Він має йти за тобою і помагати тобі. То ти маєш за Ним іти. Не путай. Тому сьогодні, любі, я бажаю всім нам, аби Господь через цю літургію, через це свято, аби дав відвагу кожному з нас, щоб ми відважилися на те, аби поступитися місцем. Поступитися місцем насамперед для Нього, аби Він йшов поперед нас, аби Він нас провадив, кожного, але також і для інших, аби ми не боялися, не дивилися на іншого як на конкурента, аби ми не дивилися на іншого як на ворога, як того, котрий е, мені є суперником. Бо ми в Христі є брати. Ми в Христі брати і сестри. Ми не є конкуренти, не є ворогами. Навпаки. І, і теж на нашій праці, скільки, скільки того ми зустрічаємо, що хтось так боїться втратити свою роботу, свою посаду і дотягнути там, наприклад, до пенсії, чи там доробити, що ну, всіх так посуне, <laughs> щоб не поступилися місцем. Ні? Іван жиє за принципом молодим дорогу вперед, прошу, будь ласка. Він каже, я, він є старший, ми знаємо, на півроку старший, але не боїться поступитися місцем. І сьогодні каже теж нам, не бійся поступитися місцем насамперед Ісусові, але також і для другого. Не бійся. Не, не, нічого не втратиш. Життя буде і далі. Бог за тебе подбає, не переживай. Нехай Господь дасть нам духа, аби ми могли, як Іван Хреститель, не боятися, коли це потрібно, поступитися місцем. А головно, тим головним кермом нашого життя поступитися Йому. Він нас попровадить дорогами спасіння. Піддаймося на Його супровід і поступімося місцем для Нього та й для одне одного, якщо це є необхідно.